В минулому випуску Мудрик дебютував за Барселону та вже закріпився в старті каталонців. В Ла Лізі після трьох зіграних турів Барселона йде на першій позиції. В нас сім набраних балів, а Реал йде на п'ятій позиції. В них вже одна поразка. Також сьогодні ми дебютуємо в Лізі чемпіонів матчем проти Наполі. Наша група: Барселона, Наполі, Марсель та Копенгаген. Розпочнемо цей випуск з матчу проти Жирони. Жирона дуже слабко розпочала цей сезон, в них в активі всього два набраних бали. Але я думаю, що сьогодні тут буде справжня заруба. Монтіель з м'ячем на правому фланзі, Лопес. Віла контролюють м'яч футболісти Жирони. Хенрі з м'ячем на лівому фланзі. Віла з м'ячем. Відбір м'яча. І тепер наша контратака. Пас від Роберта Левандовського, але він не точний. Монтіель з м'ячем заходить в центр, віддає пас без офсайду. Наш м'яч. Гарсія з м'ячем. Віддає пас. Віктор Циганков. Пас, удар по воротам. Роберт Левандовський, пас на Михайло Мудрика. Левандовський, Мудрик з м'ячем. Бий по воротам! Хенрі з м'ячем на лівому фланзі, Блінд, Віла, відбір м'яча. Знову Мудрик з м'ячем. Віддає пас Гаві, скинь сюди, Мудрик, бий по воротам! два нуль. Херейра з м'ячем. Відбір м'яча, наша контратака, Мудрик з м'ячем. Віддає пас Гаві, Араухо, Френкі де Йонг. Роби подачу, Мудрик, бий! Вже намагався пробити головою. Монтіель з м'ячем, Мудрик молодець. В центр. Гаві, Левандовський. Левандовський з м'ячем. Пас на нього. Мудрик, Мудрик, Мудрик втрачає м'яч. Перший тайм підходить до свого завершення, і така атака в Жирони. Віла. Його тут зажимає Джеймс. Віла з м'ячем. Херейра з м'ячем. Після першого тайму рахунок два нуль. Мені цікаво, що Жирона буде протидіяти в другому таймі. Мудрик з м'ячем на лівому фланзі. Циганков. Підкатом в нього відбирає м'яч. Херейра з м'ячем, Віла. Шукає, кому можна віддати пас. Кебе з м'ячем, Віктор Циганков. Михайло Мудрик з м'ячем. Яка може бути атака в Барселони? Він набирає хід. Бий!
А міг вже оформлювати хет-трик. Монтіель з м'ячем, пас на Віктора Циганкова, Гарсія, Блінд. Контролюють м'яч футболісти Жирони і знову наш м'яч. Мудрик переведи на Ріс Джеймса. Джеймс з м'ячем, Мудрик зайшов в центр, віддає пас на Левандовського. Просто котають м'яч футболісти Жирони. Циганков з м'ячем заходить в центр, віддає пас, небезпечна атака Жирони. Подача, удар по воротам! Іде подача, Мудрик будь першим. І тепер, і тепер на пейсі втікай. Мудрик, Мудрик трохи загнався, віддає пас. Усман Дембеле, бий по воротам. Хенрі віддає пас, небезпечно. Подача, Циганков! Циганков забиває, Тер Штеген невпевнено зіграв. Завдяки дублю від Михайла Мудрика Барселона перемагає з рахунком два один. Мудрик дуже щасливий. Реал знову втратили бали, вони в себе вдома згоріли Атлетік Більбао з рахунком один два. Далі в нас по плану матч проти Осасуни. Барселона активно розпочала матч і вже до десятої хвилини Левандовський забиває гол. Другий гол не змусив себе довго чекати. А тут Мудрик хотів відібрати м'яч, але дуже жорстко влетів в опонента, нам дали всього жовту картку. Але невдовзі Мудрик реабілітувався за цей підкат забитим голом. На початку другого тайму Мудрик ідеально асистував на Левандовського, та завдання на гру було виконане, та Мудрика замінили. Матч закінчився з рахунком один чотири. Вже Левандовський за цей сезон забив шість голів в п'яти матчах. Прогнозують, що він заб'є сорок п'ять голів. А зараз в нас буде перший матч в Лізі Чемпіонів проти Наполі. Наполі – це дуже непроста команда, яка може завдати неприємностей. Але б мені б хотілося розпочати єврокубковий сезон саме з перемоги. І одразу Дембеле з м'ячем, пас! Осімхен перший, Хвіча Кварацхелія з м'ячем віддає пас на Осімхена, той на лівому фланзі. Знову Хвіча, він проходить, але Араухо страхує. І тепер наша спроба втікти в контратаку. Кісьє переводить на Мудрика, той скидує. Гаві з м'ячем, Мудрик!
Пас! Але там нікого немає. Мудрик з м'ячем віддає на Гаві, Левандовський, бий! Політано з м'ячем. Знову Осімхен. Лоботка. Вітіння, удар по воротам! Буде кутовий. Подача! Удар по воротам! Мудрик з м'ячем віддає на Гаві. На ньому фолять. Мудрик віддає на Робертсона. Без офсайду. З офсайдом. Лоботка з м'ячем в центрі поля. Намагаються будувати атаку футболісти Наполі. Який пас! Олівера з м'ячем, пас! Вітінья! І Осімхен забиває. Тут проспали наші захисники та Осімхен забиває. Мудрик чекає підключення, але він сам приходить, віддає пас! Дембеле, бий! Лоботка, Політано, Дерун з м'ячем. Тут відбір м'яча, але все одно м'яч в них. Ді Лоренцо. Подача Осімхен! Мудрик з м'ячем накручує опонентів. Заходить в центр, віддає пас. Мудрик з м'ячем віддає пас, але там офсайд. Мудрик намагається втікти, подача! Знову Мудрик з м'ячем. Гаві, бий по воротам! Після першого тайму рахунок нуль один. Наші запасні гравці розминаються, думаю, вони підсилять гру в другому таймі. Мудрик з м'ячем віддає пас. Левандовський. Дембеле, бий! А, там офсайд. Ді Лоренцо заходить в центр. Наші відбирають м'яч, та яка атака в Барселони? Мудрик набирає хід, приходить, віддає пас, бийте! Контратака в Наполі завершується невдало. Пас на Левандовського. Ми на Робертсона, Мудрик, бий по воротам! Дерун з м'ячем, Мудрик намагається відібрати м'яч. Вітіння з м'ячем, удар по воротам, але він заблокований. В нас залишається не так багато часу, нам треба забити. Мудрик з м'ячем розганяє атаку Барселони. Левандовський! Пас на Мудрика, ну він не доходить. Робертсон перший. Це шанс для контратаки. Мудрик з м'ячем, пас в центр. На жаль, він не точний. В нас залишається всього сім хвилин. Це дуже мало. Лоботка з м'ячем, пас на Осімхена. Ні! Це два нуль. Мудрик з м'ячем віддає пас, Левандовський, бий! Скинь, Мудрик, давай, бий по воротам! Ще йде контратака в Наполі, скільки в нас вільних зон? Пас Осімхен!
Подача. Удар по воротам, це три нуль. Я не знаю, як це коментувати. Рахунок нуль три – це просто жах, провальний старт в Лізі чемпіонів. Мудрик дуже засмучений. Засмучені футболісти Челсі, вони розуміють, що це дуже поганий матч. Хаві думає, як це все виправити. А тим часом Марсель розписали нічию з Копенгагеном. Про наш провальний матч проти Наполі написали в новинах, і Хаві сказав, що він це запам'ятає і скоро візьме реванш. І останній поєдинок на сьогодні – це матч проти Леванте. І знову до десятої хвилини Левандовський забиває. Леванте могли одразу відповідати. Взагалі перший тайм був скупий на моменти. В другому таймі Леванте намагалися створювати моменти. Але вони забули про захист, Мудрик втік та забив. А потім Мудрик ще й заробляє пенальті. А Левандовський спокійно реалізував це пенальті. Після цього Мудрика замінили, та матч закінчився з рахунком чотири один. Після шести зіграних турів Барселона йде на першій позиції. В нас в активі шість набраних балів. Реал так само на п'ятій позиції. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. На все добре, бувайте!